На сайті MOYO замовив масляний обігрівач фірми TESY на 2,5 кВт. Доставили новою поштою. Нову пошті перевірив і сплатив. Ось такий обігрівач. Маркування співпадає все. Вказано всі характеристики. Має 10 ребер і потужність 2,5 кВт. Ось такий обігрівач. В комплекті є інструкція і гарантійний талон, 4 колеса до нього і кріплення, щоб ці колеса трималися на масляній батареї. Ось такий вигляд має. У нас є два перемикачі потужності. Можна почергово, можна всі два відразу. І регулятор теж потужності на кожному з тенів. Є вилка і місце для змотування шнура. Має 10 ребер, метал твердий, ребра не гострі. Від інших виробників, інші виробники роблять гострі ребра. Да? Тут ребра не гострі, вироблені з товстого металу. І ось такий вид з іншого сторони має. Зібрав камін, ось так виглядає на колесах. Т-образна форма кріплення, що дуже добре не впаде, якщо його хитати. І кабель у нас, в принципі, теж достатньої довжини. Колеса крутяться добре, легко обертається. Ось такий обігрівач. Купуйте на MOYO.